Друзі, вітаю вас в себе на каналі. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і підтримку. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно оформити простий або рекомендований лист. Здавалося б, таке просте питання для кожного філателіста, але насправді багато людей, які не зустрічаються з цим кожного дня, не можуть правильно вирішити це нескладне питання. Дуже багато людей мені задають питання в особисті повідомлення або в коментарях, як робити це, як робити інше, як користуватися філателістичним абонементом, як правильно готувати конверти. І, здавалося б, для тих, хто регулярно робить відправлення для себе, для друзів, обмінюється, це проста річ. Так, друзі, для нас це звично, але для когось це може бути незвично. Тому давайте поговоримо про те, як правильно оформити і відправити простий і рекомендований лист. І поговоримо не лише, як це робимо ми з вами, так? Але як це в тому числі передбачено нормативними документами Укрпошти. І так, друзі, відправлень є дуже багато різних типів, так? Але якщо ми говоримо з вами саме про ті відправлення, які найбільше цікавлять філателістів, то це може бути або просте відправлення, конверт чи листівка, так? Або рекомендоване. Отже, почнемо з простого. Так? Просте, воно і на те просте, що там нічого надмірно унікального немає. Взагалі, що нам потрібно для будь-якого відправлення? Нам потрібен конверт і потрібні марки. Тобто конверт ось у нас є. Марки також у нас є. Власне, на будь-якому відправленні, на саме лицьовій стороні, лицьова сторона – це ось те, що попереду, так? Повинна бути адреса відправника, адреса одержувача, марки, ну і якісь інші додаткові реквізити. Так? Власне, якщо ми говоримо про просте відправлення, то воно саме дешеве, до 50 грам коштує 20 гривень плюс ПДВ, тобто 24 гривні коштує марка, саме дешева для відправлення простого відправлення. І, власне, ось, наприклад, якщо подивитися ось на цей конверт, то він оформлений таким чином, що я можу в будь-який момент підійти до поштової скриньки, опустити цей конверт в поштову скриньку, і конверт піде до одержувача. Але ми не будемо знати, чи він дійде до одержувача, так? Тобто, якщо одержувач нам про це не скаже, то у нас не буде жодних доказів і взагалі ми не зможемо жодним чином відслідкувати просте відправлення. Тому прості відправлення, вони не особливо цікаві колекціонерам. Більше колекціонерів цікавлять саме рекомендовані відправлення. Чим відрізняється рекомендоване відправлення від простого? Воно відрізняється тим, що його можна відслідкувати за допомогою штрихованого кодового ідентифікатора, як пише Укрпошта ШКІ. В народі просто штрих-код. Так? Ось такий штрих-код. Власне, за допомогою цього штрих-коду, цього ідентифікатора, можна відслідкувати по програмі Укрпошти, де зараз перебуває конверт, і взагалі, чи він отриманий, чи він нам повертається і так далі. Окей, друзі, давайте поговоримо про деякі загальні правила, які стосуються як і простої кореспонденції, так і рекомендованої. Отож, на лицьовій стороні обов'язково повинна бути вказана адреса відправника у верхньому лівому куті і адреса одержувача у нижньому правому куті. Без цих атрибутів ані проста, ані рекомендована кореспонденція не відправляється. Наступне це поштові марки. Тарифи ви можете прочитати на сайті Укрпошти. Але якщо коротко, то сама проста, сама легка по вазі кореспонденція – це до 50 грам. Просте відправлення коштує 24 гривні, це 20 гривень плюс ПДВ. Рекомендоване 48, це 40 гривень плюс ПДВ. І без марок кореспонденція ані проста, ані рекомендована не відправляється. Якщо рекомендовану не можна відправити, тому що оператор її просто не прийме, то просту ви можете просто конверт кинути в поштову скриньку, але відповідно до внутрішніх нормативів Укрпошти, кореспонденція проста, яка кинута в поштову скриньку без сплати поштових послуг, тобто без наклеєної марки, не приймається, нікуди не відправляється, вона певний період зберігається в тому відділенні, куди цю кореспонденцію кинули, де її залишили, і з часом вона просто знищується. Тому, друзі, якщо ви хочете відправляти простий лист, то обов'язково слідкуйте за тим, щоб марка або марки відповідали тому тарифу, скільки коштує відповідне відправлення. Ось так, друзі. Тобто, ось так оформлюються прості листи. Відправити їх можна просто кинувши у поштову скриньку.
З рекомендованими листами дещо складніше, оскільки тут і тариф більший, більші вимоги до їх оформлення. І для того, щоб оформити рекомендований лист, необхідно підійти до оператора поштового зв'язку, який повинен всю інформацію внести в базу, видати вам відповідний чек, де буде ідентифікатор з номером. І оператор повинен обов'язково перевірити наявність всіх атрибутів. Що ж повинно бути на рекомендованому листі? Окрім адреси, яка тут є, на рекомендованому листі повинні бути марки номіналом, як я вже вам говорив, мінімум 48 гривень. Якщо ви відправляєте понад 50 грам, то це коштує дорожче, тарифи можна знайти на сайті Укрпошти. І обов'язково штрих-код. Почнемо з адреси. Укрпошта рекомендує, в якому форматі потрібно записувати адресу. Власне, якщо ви звернете, наприклад, увагу на цей конверт, то тут є дві адреси. Адреса відправника, адреса одержувача. Адреса одержувача написана, в принципі, практично так, як цього вимагає Укрпошта. Регламент внутрішньої поштової кореспонденції передбачає, що ми спочатку зазначаємо прізвище, ім'я, потім рекомендовано зазначати номер телефону. Ну, я це зазвичай зазначаю в самому кінці. Після цього зазначається адреса, це, от як ви тут бачите, Хрещатик 22. Потім населений пункт і обов'язково індекс. Без індекса ваша кореспонденція може не дійти до одержувача. Індекс – це обов'язковий елемент, оскільки за кожною адресою присвоюється свій поштовий індекс, тобто певна адреса обслуговується певним поштовим відділенням, тому без індекса ніяк. Наступний момент – це адреса відправника. Так? Ви бачите, що ось тут і зазначена адреса відправника, вона, ну, дещо неповна. Так? Чому? Тому що тут вулиця є, будинок, номер квартири є, населений пункт є, але окрім села Проліски ще є Бориспільський район, Київська область. І це дуже багато інформації, я не всю зазначаю на тих конвертах ось такого формату. Так? Чому? Тому що їх буде дуже багато. А враховуючи, що свої конверти, які я відправляю сам собі, я тут же ж і одержую, то, в принципі, за індексом, за номером телефону вся інформація підтягується і цього достатньо. Ось така, друзі, адреса. В регламенті внутрішньої поштової кореспонденції передбачено, що адреса відправника може бути будь-яка, окрім міжнародної. Чому так? Тому що Якщо одержувач не отримає відправлення, яке ми йому відправляємо, то воно повинно повернутися відправнику. Відповідно, воно буде повертатися на ту адресу, яка вказана на конверті. Так? І якщо ми вкажемо міжнародну адресу, то доставка міжнародних листів, міжнародної кореспонденції коштує дещо дорожче, а може значно дорожче, аніж внутрішньої кореспонденції. Так? Відповідно, Укрпошта нам каже, що не можна вказувати закордонну адресу як адресу відправника, потрібно вказувати лише українську адресу. Друзі, що важливо, ми можемо вказувати тут будь-яку адресу, не обов'язково вказувати ту адресу, яка є саме адресою за індексом того відділення, з якого ми відправляємо. Філателісти прискіпливі люди, вони дуже люблять, щоб адреса, з якої ми відправляємо їм лист, відповідала індексу. Так? Ось, наприклад, покажу вам ось конверт, так, де я пишу адресу, яка відповідає індексу 01001, Хрещатик 22. Чому? Тому що філателісти так попросили. Я не настільки прискіпливий, тому я, в принципі, пишу те, що мені зручно, так? Тобто ось в такому форматі. Знову ж таки, така сама ситуація з адресою відправника. Тобто ми вказуємо прізвище, ім'я, ми вказуємо вулицю, населений пункт, індекс і номер телефону. Наступний елемент. Наступний елемент – це марки. Рекомендований лист, мінімальний тариф для відправлення 48 гривень. Тобто 40 гривень плюс ПДВ, получається в нас 48 гривень. Ось я вам тут зараз показую маркований конверт, так, тобто конверт, на якому є марка. І, відповідно, тут тариф 20 гривень плюс ПДВ 24 гривні. І нам потрібно, що правильно, доклеїти ще марочку на 24 гривні. Для цього ми використовуємо таку приблуду. Це просто зволожена ганчірка, на яку зручно класти марки і їх доклеювати. Чому так? Тому що, повірте, смак клею він не найкращий. Тому рекомендую вам придумати самостійно якийсь атрибут, який дозволить вам без поїдання смачного клею доклеїти цю марку. Ось так, друзі, ми доклеюємо марку. І останній атрибут – це штрих-код. Штрих-код, як зазначено в порядку відправлення кореспонденції, повинен доклеюватися оператором поштового зв'язку. Але враховуючи, що ми робимо філателістичний матеріал, ми там трошки поморгали і посміхалися операторам, вони нам дали штрих-коди. Це не є якась неймовірна ситуація.
Тому це нормально. І так, друзі, штрих-код відповідно до регламенту повинен бути наклеєний в верхньому лівому куті. Так, це важливо, тому що так передбачає нормативний документ Укрпошти. Але є виключення, так? Тому що зараз мене закидають шапками за те, що я на своїх конвертах так дуже рідко роблю. Друзі, є виключення, яке прямо і чітко передбачено в регламенті. В регламенті передбачено, що на художніх конвертах, це звичайний маркований конверт, це художній конверт, штрих-код може бути наклеєний в іншому місці, і він може не закривати зображення. Тобто, якщо в мене отут зверху я би наклеїв штрих-код, в мене би не було вільного місця для адреси відправника. Тому, друзі, штрих-код ми будемо клеїти в іншому місці, і штрих-код не буде закривати ані адреси відправника, ані марки, яку ми зараз тут наклеїмо. Ось так ми це робимо. Так, ані художнього конверту. І це, наголошую, що це прямо визначено в регламенті, який розміщений на сайті Укрпошти. Так? Також доклеюємо доплатну марку. І ось такий у нас виходить конверт. В верхньому лівому куті адреса відправника, поруч штрих-код, штрих-код наклеєний не на зображенні, в верхньому правому куті марка, яку ми погасимо спеціальним поштовим штемпелем, і доплатна марка також в вільному місці. І ось такий конверт поїде до своїх одержувачів. Я вам багато розповідав про те, як заповнювати адреси. Так? Ще одна така цікавинка. Раніше багато філателістів, та й зараз користувалися в адресах такою фразою, як «до запитання». На головпоштампі зараз не приймають конвертів до запитання. Чому? Тому що пішла вказівка зверху. Але в регламенті, який розміщений на сайті Укрпошти, прямо передбачено відправлення конвертів до запитання. Ось, наприклад, пункт 2.5. Нанесення адреси на письмовій кореспонденції здійснюється в порядку, визначеному на рисунках 1-6. І на рисунку 4 зразок написання адреси на простій рекомендованій кореспонденції, що адресована до запитання. Чому так? Незрозуміло, але маємо, що маємо.
Друзі, що ще важливо? Важливо правильно розмістити всі атрибути на конверті для того, щоб після оформлення рекомендованого відправлення також не було якихось порушень регламенту. Зокрема, це стосується штрих-коду. Так? В регламенті прямо передбачено, що штрих-код не може бути заломлений, штрих-код не може бути чимось заклеєний, не може бути пошкоджений, і, що важливо, на ньому не можна проставляти календарних штемпелів. Друзі, це дуже важливо і запам'ятайте, штрих-код – це таке недоторкане місце на будь-якому конверті, на якому не може бути нічого іншого. Це важливо. Чому? Тому що саме за цим штрих-кодом ідентифікують конверт, ми його можемо відслідкувати, і штрих-код є дуже важливим елементом цього конверту. Друзі, також важливий момент. В регламенті прямо передбачено, що адреси відправника і одержувача повинні бути зазначені виключно державною мовою. Пункт 2.3 регламенту так і звучить. Адреса відправника та одержувача на письмовій кореспонденції, що пересилається в межах України, зазначаються державною мовою. Нагадаю вам, що державна мова є українська, тому, відповідно, лише українською мовою ми можемо заповнити чи підписати той чи інший конверт. І наступний важливий момент. Дуже часто в чатах філателістів точаться дискусії, чи можна ж, точніше, які марки можна клеїти на конверт. Друзі, в регламенті, так само як і в інших нормативних документах, зокрема правилах надання послуг поштового зв'язку, чітко передбачено, якими марками, якщо ми говоримо про ті відправлення, які стосуються філателістів, так, то якими марками можна оплатити поштові послуги. Так, друзі, пункт 1.12 чітко передбачає, що поштові марки, вилучені з обігу, забруднені, пошкоджені, погашені будь-яким способом, вирізані з маркованих конвертів і поштових карток, а також випущені поштовими адміністраціями зарубіжних країн для оплати внутрішніх і міжнародних поштових відправлень, не використовуються. Чому я наголошую на цьому? Раніше Укрпошта мала таку практику гасити поштові марки. І багато філателістів купували гашені поштові марки. І дуже часто я бачу, як на конвертах, які відправляються в межах України, філателісти використовували саме ці гашені марки. Друзі, положення, точніше регламент, прямо передбачає, що такі марки заборонено використовувати для оплати поштових відправлень. Пункт 1.12 відповідного положення. Відповідно, так само, посилаючись на цей пункт, можна зняти запитання, чи можна використати марку, яка наклеєна на конверті і погашена штемпелем першого дня, в якості оплати поштових послуг в інший день, аніж той, який є на штемпелі. Друзі, пряма відповідь міститься в регламенті, і я вам тільки що зачитав, що не використовуються марки, які погашені. Так? Відповідно, якщо марка погашена в той же ж день, на тому ж відділенні, окей, це все можна зробити. Якщо вона погашена не в той же ж день або не в тому відділенні, як дехто умудряється робити, друзі, вибачте, але це прямо заборонено нормативними документами Укрпошти. Будьте уважні до таких деталей. Так? Окрім того, регламент прямо передбачає, що якщо на поштовій кореспонденції, зокрема на адресному боці, тобто ось це адресний бік, містяться якісь додаткові написи, наклейки, знаки, що не передбачені для оформлення, а також пошкодження або забруднення, або немає належної упаковки, то така кореспонденція не відправляється, а повертається відправнику. Ось такі, друзі, короткі, а може й не дуже короткі нюанси по оформленню конвертів ми з вами проговорили, ми з вами почули. Давайте ще раз подивимось на конверт і подивимось на ті обов'язкові атрибути і елементи, які тут є. Це адреса відправника в верхньому лівому куті, адреса одержувача в нижньому правому куті. Це поштові марки відповідно до діючих тарифів. Зокрема, якщо ми говоримо про рекомендований лист, то до 50 гривень це 40 гривень плюс ПДВ, тобто 48 гривень. Тут дві таких марки є. І штрих-код. Відповідно до діючих правил, в верхньому лівому куті, якщо це звичайний ось такий конверт, так? Або ж в іншому вільному місці, якщо це художній конверт, щоб не закривав зображення. Ось такі, друзі, правила відправлення поштової кореспонденції. Вони стосуються в тому числі не тільки конвертів, а і листівок. Друзі, важливо бути уважним до деяких деталей, оскільки правильне оформлення нашої з вами поштової кореспонденції дозволить Укрпошті швидше і точніше доставити нам лист, листівку, пакунок, тобто будь-яку кореспонденцію.
Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас інформативним, було корисним. Обов'язково напишіть в коментарях, чи дізнались ви сьогодні щось нове, щось цікаве для вас, чи, можливо, щось стало для вас несподіванкою, чи прям шоком. Це насправді дозволить мені зрозуміти, наскільки ця інформація для вас корисна. Дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші вподобайки, коментарі. Друзі, завтра, тобто 14 числа, спецпогашення на Укрпошті, тому, власне, я вам показував ці художні конверти. Тому зустрінемось там. І не тільки там, 16 числа спецпогашення в Дніпрі. Звичайно, в Дніпро я не поїду, але матеріали я вже туди передав. І вони були заповнені відповідно до регламенту, який передбачений нормативними документами Укрпошти. Тому ще раз вам дякую і до скорих зустрічей.